Христос ся рождає! Славімо Ісуса Синьоокого Русого, Бога і Спаса нашого на многе благо літа. Вітання вам з Франківська в останню календарну неділю 2024 року. Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже молитвами всіх святих, а особливо Матінки Божої Пресвятої серед них.
А в Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи, буде просити у Всевишнього, щоб росіянин зрозумів його, Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени. Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам силу, дай нам миру. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам силу, дай нам миру. Дай нам волі, дай нам силу, дай нам миру.
Дай Боже на краще нам, всім Божим людям. Подивіться совісно відео ті, що я вам підготував у цьому дні. І дасть Бог, зустрінемось завтра.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Діючі та колишні нардепи розносять владу, але все про порядку. Всіх зрадників раді, мова йде про ОПЗЖ, чекає народний імпічмент. Нардепи просять одуматися та втрутитись Зеленського.
Если вы элитка, так называемая, элитой язык не повернется назвать, если вы своих деток попрятали по заграницам и сами прикрываетесь служебным положением, воевать не идете, а в бусики запихиваете селян, рабочих, интеллигенцию, инженеров, всех подряд, коллег, больных, инвалидов. Вы как хотите, чтобы люди к этому относились? Это вы виновны в дискредитации понятия защиты Отечества.
Это вы виновны в своей насильственной мобилизации, кривых, косых, горбатых, в том, что люди начали убегать. Это вы виноваты в том, что люди говорят, пускай депутаты идут воюют, потому что вы вывезли и спрятали всех своих детей. Где дети Стефанчука? Где дети вашего бывшего коллеги по фракции, а ныне министра обороны Умерова? Вы скажете, они неполнолетние. Да, так полнолетний его брат, который сидит в Америке и воевать не собирается. Это если дети и родственники элиты не воюют, перспектив выиграть этой войны нету. И вы эту перспективу убиваете.
Але при цьому ми спостерігаємо ще й те, що у нас є кругова порука. І кругова порука, вона більше серед військових, тому що по великому рахунку, якщо щось відбувається в військовій частині, сама військова частина проводить по собі службове розслідування. Якщо призначається навіть службове розслідування ВСП, як не крути, хтось десь когось знає, а якщо це бригада главкома, а якщо це бригада там Офіса президента, когось із заступників чи ще щось, як би там, які б там порушення не були, їх ніколи не знайдуть. Більше того, у нас є випадки, коли ТСК проводить перевірку, ми підтверджуємо певні факти, потім ВСП проводить перевірку, підтверджує певні факти, а потім робиться загальна перевірка ОК, і ОК нічого не підтверджує. Тобто, розумієте, так це кругова порука. Вони десь хтось з кимось вчився, десь хтось з кимось одружився, десь кумувалися, десь хтось був у когось в підпорядкуванні, і це досить маленьке коло, де всі один одного знають. І всі когось свого тянуть або витягують. У нас є випадки, коли є конкретні злочини командування, по ним проведені розслідування, вони вказані, і замість того, щоб їх покарати, їх або переводять на рівнозначну посаду, або підвищують. В армії немає покарання. Є підвищення, рівнозначна посада, присвоєння чергових звань і так далі, і так далі. От конкретна київська ТРОшна бригада, ми до нас звернулися там під 100 людей, військовослужбовців, що над ними знущаються, з них збирають побори, продаж гуманітарки, незаконне нарахування премій і так далі, наближеним до командування, обвішані тиловики медалями, нагородами, нагородною зброєю. А, звичайно, до звичайних хлопців діла немає. Ми проводимо розслідування, все доказується, все передається, робиться розслідування сухопутки, не сухопутки, ТРО. Ну, так само все підтверджується. І знаєте, де зараз той комбат?
В санаторії?
Він комбріг в іншій бригаді. Це покарання, яке було зроблено. Ну, таке відношення. Що казати? І допоки, знаєте, допоки не буде розголосу публічного, допоки немає оцього накалу серед суспільства, питання не вирішуються. Далі ми можемо повернутися до питань, коли от хлопці, знаєте, одне з найпопулярніших також звернень, нас використовують як м'ясо.
Тут теж постає питання до планування, до проведення операції, як готувалися до цієї операції, бойове злагодження, якого часто не було. Зараз трохи відбулися зміни, і там при командируванні бригад там трошечки покращилось. І, розумієте, немає жодного механізму притягнення командира за такі рішення, і там, коли йде понесення великих втрат особового складу, понесення великих втрат техніки, немає відповідальності за це. Тобто, як мені, знаєте, вони любили казати і люблять зараз, що ви розумієте в искусстве війни? А що ви розумієте в тому, щоб народити, виростити дитину, а потім її вбити на полі бою? Так, ми всі розуміємо, хлопці стоять на захисті нашої країни. Я жодним чином не кажу, що цього не треба робити. Ні, навпаки. Але таким відношенням, коли солдат ніхто ніщо, коли ТЦК це тюрма, коли ти потрапляєш, ми говоримо зараз про погану бригаду, бо є зразкові бригади, жодних скарг, і, ну, є, знаєте, гордість бере за те, що дійсно є такі бригади. От, а коли людина потрапляє, вона, якщо вона щось там не виконує, що йде ті накази, які дає командир, у них головне покарання – це вас кидають на нуль, і ви звідти незрозуміло, коли повернетесь, да? Або людина йде в СЗЧ. От ми маємо ту картинку, яку ми маємо.
ТЦК взагалі зійшли з розуму. ВЛК виписують абсолютно все і всім. Навіть людина, яка майже там єле-єле ходить, але вона придатна і має йти служити і захищати батьківщину. Обмежено придатний? Ні, придатний. І так далі. Ось це реформа.
А ось що запитали Бутусова щодо виборів, дуже і дуже правильна відповідь.
Залужний чи Зеленський?
Це взагалі не актуальне питання. Зараз немає жодної гарантії, що в нашій країні колись будуть вибори. І що Україна взагалі буде існувати. Зараз вирішується питання, чи буде існувати Україна, а не те, хто буде у неї йти на вибори. І під Покровськом це одна з битв, яка долю України визначає. Та і на всьому фронті на Донбасі.
Редактор Спротиву Гладчука у той же час пише наступне: Зеленський заборонив Макрону допомагати французьким військовим нашій державі. Поки стоїть Україна, армія Франції буде на території Франції, заявив радник Зеленського на зв'язку зі студією французького телеканалу BFM TV. Але є інший приклад у світі, як захищати власні держави, їх керівників. Це Ізраїль, військові Британії та Франції поруч із США допомагали Ізраїлю відбивати масований повітряний удар з боку Ірану та проіранських сил у сусідніх країнах у ніч на 14 квітня, повідомляє CNN. Я вважаю, що може бути лише одне пояснення кількох відмов Зеленського від Розміщення військ країн НАТО на території нашої України. Зеленський – це маска і друге обличчя терориста Путіна. Вся він маріонетка Патрушева, з яким літає на одному літаку. Він на заданні ФСБ РФ, мета якого геноцид українців та знищення державної самостійності України. Чим довше перебуватиме Зеленський при владі, тим більше українців буде вбито російськими загарбниками, і тим більше територій буде втрачено. Не можна перемогти російського ворога, коли у керівництві української держави російський ворог за Путін. А ось діалог на сайті ІКС Твіттер повернути Залужного. При Залужному фронт тримався півроку навіть без американської допомоги. Зеленський зрадник обвалив фронт. Кому ще це не стало нарешті зрозумілим. Звільнення Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ – це найфатальніша втрата для армії та найзлочинніша помилка Зеленського. Це не помилка, це цілеспрямована акція ФСБшної агентури резидента Козиря, агентурне поганяло Єрмака, що обезголовлюванню командуванню ЗСУ, прослідуючи території здачі з виконання оманського договорняка. Якщо ми не повернемо Залужного, при якому мотивація солдат була на високому рівні, то два верховні мусять Сирського здаватися по-тихому. Відвойовані позиції при Залужному українські громадяни захотіли повернути гроші Коломойському, провести оманські угоди, зняти Залужного, закрити ракетні оборонні програми, що президентом Зеленського став Єрмак Патрушев. Зараз захочуть віддати території росіянам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Друзі, особливо прошу помолитися вас за наших воїнів, фронтовиків, за їхніх рідних, близьких, за тих, хто в шпиталях, за тих, хто в полоні, за тих, хто несправедливо ув'язнені, серед них за В'ячеслава Зінченка, якого продовжують обріхувати. Нагадую вам, що Пречиста Божа Мати, Пресвятий Бог у своїй з'яві до мене передали, що він абсолютно не винуватий, за що на моїй Фейсбук-сторінці подивіться більше звернення. І нагадаю вам я, що незаконно ув'язнені залишаються десятки тисяч наших воїнів, яким приписали СЗЧ, самовольне залишення частини, інші гріхи непокори там командирам. І ви знаєте за всі ті зловживання, які, на жаль, в армії є, мабуть, я вам говорив за відео Маркуса Валерія, що подивилися ви, інші відео. Ну і знаєте, що творить ТЦК. Ті всі медкомісії, прокурори, судді, мусори, як ми називаємо, є деякі чесні менти в МВС, ну а більшість там, ви знаєте, яка.
І, на жаль, дуже тривожні вісті є щодо Романа Червінського. Ви знаєте, що його умовно відпустили. Були до 4 його дітей, яких він не бачив близько 2 років. Зараз знову після Нового року хочуть зло проти нього зробити. Я хочу вам нагадати, як рік тому на суд над ним і що казав він та його друзі. Помолімося за них.
Червінський має проблеми зі здоров'ям, він потребує лікування. Над героєм України знущається влада, судді тягнуть час, бо бояться відплати. Чи переможе правда? Військові увірвались в залу суду, не витримали. Ось відеозвернення.
Ви загинете, як казав Суліман, у вас в гробі немає карманів. Ви з собою не заберете всі гроші. Розумієте, ви зараз живете. Ви зараз живете і ви зараз робите історію. І яку історію ви робите? Ви подивитесь, коли закінчиться війна. Як сказав Уінстон Черчилль, війна закінчиться, і ми будемо дивитися на наслідки. І ви будете розуміти, що ви до цих наслідків теж відноситесь. І коли ви дізнаєтесь жахливу цифру, ми кожен прийдемо до вас і скажемо, що ви зробили для захисту України. Що ви зробили для захисту України? Ви знаєте, ви проїдетесь по Ірпіню, ви проїдетесь по Бучі, ви подивіться Херсон, Миколаїв подивіться.
Ізюм.
Ізюм, генерал Марченко, який втримав Миколаїв, який сьогодні депутати 272 чоловіка підписали на звання Героя України. І зараз я всім кажу, ми чекаємо на підпис президента Зеленського, щоб генерал Марченко став Героєм України. Також повинен бути і герой полковник Червинський, який боронить. А ви поважаєте, ви прикривались погонами, ви прикривали своїми будинками, ви прикривали своїми щитами за кордоном. Ви розумієте? Та ви можете махати скільки хочете.
Тільки не в той бік махаєш.
Зараз приїхав фінансовий аудит ЦРУ, розумієте? Змінився Марк Мілі. Ви можете голову прикривати. Я політтехнолог, я розумію, що розмовляю. Я розумію ваші всі НЛП програмування. Я вам кажу прямо. Приїхав час Берклі і всі інші, які будуть перевіряти вас повністю. Кожного.
Від чубка до п'яток.
Розумієте? Ви повинні захистити людину, яка носить погони полковника.
Занесіть памперси в зал для прокурорів.
Ви зараз граєте на стороні тих, хто заважає будувати нам, іменно будувати перемогу України. Ми її будуємо всі разом. Від малечі, які бігають і збирають гроші на ЗСУ, до бабушек, які продають пиріжки, до дівчат, які бігають і продають якісь там квіточки і все інше. А ви сидите, звісно, у вас зарплата там під 200, під 100 тисяч. На які ви машинах їздите? Що ви робите для України? Скажіть, яка від вас польза? Ви були на фронті хоч коли?
Ні.
Ви
Не служили.
Пане прокурор, ви були на фронті?
Ухилянт.
В минулому суді вони теж боялися відповісти на це питання, але практика показує, що з часів нашої з Марусею Звіробій справи, що вони ніхто ніде на фронті не були, але що більше, вони ще й насміхаються з тих, хто на фронті.
Да.
А я скажу для всіх, що з першого дня вторгнення, навіть за добу до вторгнення, і ДБР, і прокуратура, і купа інших структур звалили в Чернівці, Івано-Франківськ і Львів.
Да.
А зокрема прокуратура і ДБР бояться до сих пір виїжджати зі Львова, і тому як тільки можуть, то справи переносять до Львова і там їх проводять. Оце реальність, яка є.
Я пишу статтю про генерала Марченка повністю про захист Миколаївщини. От і до. І тільки завдяки тому, що генерал Марченко втримав Миколаївщину, не провалився, Кіровоградщина не провалилась, не провалилась Полтавська область і, звісно, звільнили Херсонщину.
А така сама справа.
А ви знаєте, що генералу Шайхету дали звання генерала, президент Зеленський? А знаєте, де був генерал, полковник тоді Шайхет? Він просто втік. А коли генерал Марченко на своє день народження в'їхав 25 лютого, ви послухайте мене, дивіться на мене, я вам розказую історичні факти, які знають американці, які знають Washington Post, New York Times, Ukrainian People, Financial Times, а також Bild німецький. Взагалі дає конкретний збой.
Прогнила.
Нам на 45 днів закрили повністю поставку фінансів. Ви не думаєте чого? Як ми будемо воювати? Розкажіть, будь ласка.
Ви будете спонсувати.
Ви прокурор кажете, що у нас справа про розкрадання
Ви будете спонсувати хлопцям снаряди.
Тихо, дайте сказати.
Міністерства. Ви подивіться, як народ бурлить. Ви подивіться, народ не може вже приймати це нормально. Тому що там мільярд вкрали, там мільярд вкрали, там побудували яку.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, благослови Боже, на все святе Боже, нас, наш нарід і цілий світ, силою чесного животворящого Хреста Кобзаря з Івано-Франківська на чотири сторони світа, на многое благо літа, щоб сила Божа була все більше з нами, всіма Божими людьми, щоб скоріше було Воскресіння героїв наших і України та світу Божого від всякої нечисті спасіння. Благослови Боже благодаттю нерукотворної ікони Твоєї, яка створена Тобою в час зяви біля цього Хреста, Матінкою Божою Пресвятою, коли Твоя десниця, права рука тримала гілочку каштана, який посаджений тут був 29 травня 2015 року. В наступному році, 2025, 10 років буде, як була обітниця Твоя, Господи, що Ти в найважчий час, найстрашніший, до нас прибудеш, як зацвітуть каштани. І Україна проти всякої нечисті повстане. Україну неньку навіки очолить як гетьман, як король, за молитвами всіх святих та Пречистої Богородиці серед них, як сьомий президент України, при підтримці праведних людей навіки
Наш славний великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. За це у 2018 році, за твоїм благословенням, Христе Боже, гранітна таблиця ця встановлена нашою мережею капеланів, офіцерів УГВР, ЗСУ, УПА, ОУН. І віримо ми, що здійсняться пророчі сни, як пришестя Боже буде, як сонячні храми зійдуть в Україну і в світі, як переможуть Божі люди. Дай Боже, щоб скоріше це було, дай Боже, щоб згинуло всяке зло. На віки вічні. Амінь.
Батько наш Бандера, Україна мати, не дамо в кайдани волю закувати, звільнимо народи від ярма Росії. Слава наша, хлопці, слава Україні! Високо у небі гімн святий лунає, батько наш Бандера молитву читає, слава Україні лунає по світу, дух непереможний кличе нас до битви. Козаки, герої славні, гайдамаки, воїни, петлюри, січові солдати, всі за рідну землю боролись до скону, щоб у нас не було ворогів ніколи. Батько наш Бандера, Україна мати, не дамо в кайдани волю закувати, звільнимо народи від ярма Росії. Слава наша, хлопці, повік не загине. Батько наш Бандера, Україна мати, не дамо в кайдани волю закувати, звільнимо народи від ярма Росії. Слава наша, хлопці, слава Україні!
Героям слава, з Богом і Богородицею на віки! Тримайтесь, на краще сподівайтесь. Слава нації, смерть ворогам!